Розпочалися заняття для переселенців у дніпровських вищих професійних училищах. Студенти опановують технічні професії. Валерій раніше навчався в рідному Сєвєродонецьку на факультеті фінанси та банківські кредити. Зараз хлопець перенавчатиметься на зварювальника, щоб у майбутньому мати можливість працевлаштуватися у Дніпрі.
Пройду обучение 3 недели, и как бы у меня будет уже какое-то представление об этой профессии. А свое обучение в университете я продолжу.
Таку ініціативу запровадили в місті після появи негативної тенденції. Вакансій на технічні спеціальності вдосталь, як і вимушених переселенців у Дніпрі. А от людей, які мають профільну освіту чи досвід, мало.
В телеграм-каналі нашому були викладені вакансії, і ми бачили, що 2-3 тижні не знімаються вакансії саме з робочих спеціальностей. Електромонтер, електрогазосварник, те, що пов'язано з електричною мережою, там взагалі було постійно дуже багато вакансій. Але осіб, які підходили для того, щоб зайняти цю роботу з достатньою заробітною платою, там пропонувалося від 20 тисяч гривень та інші роботи робітничої спеціальності, відсутні люди, які можуть займати ці посади.
Програма перенавчання діє за підтримки ООН. Світова організація впроваджує програму відновлення та розбудови миру за фінансовою підтримкою ЄС. Ініціативу підтримала міська влада Дніпра, адже в майбутньому всі ми відбудуватимемо Україну, розвиватимемо міста. А для цього потрібні фахівці різних спеціальностей.
Переселенців у місто прибуло зареєстрованих тільки більше 120 тисяч. І ми розуміємо, що це робочі руки, але деякі з них потребують таки перекваліфікації, тому що саме професії, які будуть з відновлення країни, які будуть працювати робітничі професії, вони наразі найбільш важливіші для нас і найбільш, скажімо так, потрібні в нашому місті. Місто розуміє це і місто активно включилося в цю роботу.
Забезпечення методичного супроводу та навчальної документації здійснює навчальний методичний центр професійно-технічної освіти у Дніпропетровській області.
Було відібрано слухачів, відібрано сформовані запити роботодавців на певні компетенції. І медичний центр, який я представляю, напрацював ресурси освітянські, на базі яких здійснено навчання, а саме навчальні плани, навчальні програми, калькуляції, всі розрахунки, які були подані до представників проєкту.
Термін навчання – 3 тижні. На завершальному етапі слухачі, які повністю опанували програму, отримують сертифікати та робоче місце у Дніпрі. Анастасія Койда, Павло Черненко, Олександр Ніколенко, Дніпро Ньюс.